Вітаю вас, дорогі підписники, і сьогодні хочу вам повідомити досить важливу інформацію, яка буде стосуватися, друзі, кримінальної відповідальності в Польщі. І ви, навіть не знаючи всієї ситуації, можете потрапити в цю халепу, і вам може загрожувати від трьох місяців до двох років, а то і більше. Стаття Кримінального кодексу, друзі, двісті сімдесята. Що вона говорить? Ви можете собі також почитати в Гуглі, щоб мати наперед. Це інформація, друзі, яка стосується, зокрема, водіїв і не тільки Uber та Болту, а і далекобійників. Тому прошу вас поділитися цією інформацією з усіма іншими користувачами в соціальних мережах, адже це може їх врятувати від поганої майбутньої історії. Тому що кримінальна відповідальність, щоб ви розуміли, це слід, який залишиться на все життя, і цей слід вплине на вашу легалізацію безпосередньо на території Європейського Союзу. Отож, друзі, ви знаєте, що існують бадання лікарські, бадання Б Х П, ну і психотести. Ці, друзі, бадання, вони коштують досить і досить недешево. Я навіть хотів от зараз записати відео, це на фоні уженду міста Кракова, де і проходять, друзі, ці процедури, куди зголошують водіїв, або ж ви тут, наприклад, можете отримати номер песель. І, звісно ж, такі історії, друзі, які зараз будуть траплятися досить часто, з тим, що вам пропонують купити бадання лікарське в Гуглі, ви, напевно, шукали таку інформацію, а в Фейсбуці таких оголошень, що купу-, купіть бадання лікарське, Б Х П, санітарну книжку і так далі, їх є маса. І в чому прикол? В тому, що, друзі, ці всі бадання, вони наполовину дешевші, чим оригінали. Тобто, якщо ви особисто будете приходити і робити ці бадання лікарські, психотести або ж бадання Б Х П. Тобто, якщо ми маємо, наприклад, ціну чотириста злотих, то вони будуть вам продавати їх по чоти-, не чотириста, а по двісті злотих. І присилають вам поштою, і ви, коли відбираєте, платите за це бадання. Ну, або ж їдете особисто в те місто, де вам, е, зроблять це бадання лікарське, і відбираєте вже просто сам корішок, тобто самі документи, і нічого при цьому, е, і нічого при цьому не проходячи. І знаєте, проблеми вас можуть навіть п'ять років тому ви це зробили, і зараз у вас можуть початися проблеми. Скажіть, будь ласка, друзі, в кого вже таке було? Ну і звісно ж, вас одразу, коли ви десь показуєте це бадання лікарське чи Б Х П, коли вбивають в базу того лікаря, або ж, можливо, вже знають, що цей лікар продавав бадання лікарські, або ж і не продавав, тому що хтось міг просто зробити цю печатку без згоди на те лікаря і клепати ці бадання лікарські без проблем. Підпис також можна зробити, підробити без проблем. Купити так само печатку зробити, і підпис буде ідентичний абсолютно на всіх баданнях. І знаєте, друзі, що ця кримінальна відповідальність, яку ви отримаєте, і це не тільки кримінальна відповідальність може бути, це ще можуть бути виправні роботи, тобто В завішенню можуть вам дати кілька років, а також ще наложать досить великий штраф. І ви з Польщі виїхати не зможете, ну і проблеми вже вам залишаться на досить багато часу. Тому я вас, друзі, застерігаю, перед тим, як купувати санітарну книжку, я вам рекомендую пройти ці бадання, пройти ці медогляди, тому що ви будете знати, який фактичний стан вашого здоров'я. Ну і, звісно ж, не будете потрапляти в такі халепи, з яких ви просто не зможете самі вибратися, тому що вам потрібно буде мати адвоката, який дощ лиє. Конкретний. Ну і, звісно ж, друзі, самі розумієте, що береженого Бог береже, я вам кажу, що ви повинні все робити офіційно, правильно, згідно інструкції і не видумувати нічого, бо проблеми тяжко вирішуються без адвоката. А адвокат, повірте мені, досить і досить недешево коштує. І захищати в суді має вас адвокат, бо якщо ви не знайдете його, то вас посадять і ще й штраф наложать. От такі, друзі, новини. Підписуйтесь на канал, далі буде ще цікавіше.